На стадіоні «Прогрес» у матчі відповіді 1/4 Кубка області ФК «Бердичів-2» приймав Житомирський «Легіон». У першій зустрічі, що відбулася на виїзді, наші футболісти поступилися житомирянам із рахунком 3-0. Отже, щоб потрапити до півфіналу, вдома їм потрібно було забити 4 сухих голи. Завдання не із легких, враховуючи те, що «Легіон» – минулорічний чемпіон області, а у складі Бердичева-2 – юнаки 92-го та 93-го років народження. Не дивлячись на суттєву різницю у віці, вихованці Ігоря Лисюка показали якісний футбол. У вболівальників склалося враження, що усі перемоги та програші, які супроводжували наших земляків до участі у дорослому чемпіонаті, лишилися далеко позаду. Їм наче не вистачало саме таких зустрічей на великому полі проти досвідчених майстрів. І цих майстрів бердичівляни не раз змушували хвилюватися. Іноді, захоплюючись атаками, вони забували про організацію захисту воріт, чого не можна було дозволяти. Наприкінці першого тайму, скориставшись тим, що Бердичів-2 дещо послабив гру, «Легіон» відкрив рахунок. Другу половину матчу підопічні Ігора Лисюка також відіграли пристойно, ні на хвилину не даючи супернику розслабитися. Та знову помилка у захисті призвела до того, що голкіпер бердичівлян Тарас Панасюк залишився майже сам на сам із суперниками, і ті вдруге розстріляли його ворота. Програвши із рахунком 0-2, другий склад бердичівлян вслід за першим вибув із подальшої боротьби за кубок. Радість від перемоги житомирянам затьмарила важка травма одного із гравців «Легіону». На останніх хвилинах зустрічі футболіст, вступивши у боротьбу за м'яч, невдало ступив на ногу, що призвело до перелому. Близько 30 хвилин хлопець, скорчившись від болю, лежав на полі в очікуванні приїзду швидкої. Щодо гри бердичівлян, то їхній тренер залишився задоволеним.
Мы хотели не только выиграть, в первую очередь мы хотели принести радость нашим болельщикам, бердичевлянам. Вот. Моментами удавалось где-то что-то, ну, конечно, возраст. Они еще юные детки очень, но старались, старались, старались. Знаете, я так думаю, хотелось бы верить, что через годик-два эти дети уже будут намного играть лучше и намного больше приносить радости и нашим мешканцам міста нашего, и родителям, и нам, тренерам. Мы хотели бы видеть на наших играх чем побольше болельщиков, тех людей, которые верят в этих деток, верят в команду эту. А я думаю, что мы постараемся не подвести.
Починаючи із травня, ФК «Бердичів-2» виступатиме у першій лізі області.
Планируется 15 команд, так что игровая практика, конечно, будет большая. Вот, это детям очень даст много положительного. Вот, поэтому мы и заявились, и будем поддерживать марку ФК-2 с надеждой на то, что со временем это перейдет в ФК-1.